Сьогодні я винен був займатися рослинами, але, як виявилося, в мене нема субстрату для них. А коли я поспілкувався з чатом джі пі ті, виявилося, що я взагалі їх посадив не в той субстрат, тому їм було так херово. І я вже замовив той, що треба, все буде добре. Тому, бля, якщо у вас є вдома рослини і вони у вас чомусь дохнуть, то обов'язково подивіться, може ви їх просто тупо посадили не в ту землю або не в той горшик, або заливаєте їх. Взагалі варіантів дуже багато, але це такі самі живі істотки, тому слідкуйте за цим. А я ось усі свої зараз візьму, коли прийде земля, пересаджу і все буде добре. А ще в нас якось змінилась дуже сильно погода за останні кілька днів. Стало дуже холодно, тож одягайтесь тепліше і бережіть своє здоров'ячко. На цьому на сьогодні все. Завтра в нас середа. Сподіваюсь, вже всі відео вийдуть, я їх дороблю, тому всім до завтра.